Вправа 733. Запишіть замість зірочки такий одночлен, щоб одержаний тричлен можна було перетворити на квадрат двочлена. В першому завданні зірочка мінус 2mn плюс n у квадраті. Ну що ж, замість зірочки потрібно записати перший вираз у квадраті, це m у квадраті. То ми запишемо тоді, що m у квадраті мінус 2, що множиться на mn, множиться на n, плюс n у квадраті дорівнює. Як з нього можна отримати квадрат двочлена? Це буде різниця за формулою різниці квадратів, пишемо, це буде m мінус n до квадрату. Є? Ну що ж, запишемо тоді, що зірочка у нас це m у квадраті. Так, є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 25а у квадраті плюс 20а плюс зірочка. Давайте ми 25а у квадраті запишемо як 5а, що множиться на 5а, або 5а у квадраті. Так, додати. Далі подвоєний добуток за формулою квадрата суми. Це буде 2, що множиться. Перший множник у нас 5а. Тоді 2 помножити на 5а це буде 10а. І ще потрібно помножити на 2. Тоді це буде 20а. Ну і тоді квадрат другого виразу запишемо плюс, потім 2 у квадраті. Є? Тобто, якщо ми так запишемо, то це тоді можна буде записати як за формулою квадрата суми 5а плюс 2 у квадраті. Є? Ну що ж, що тоді замість зірочки можна записати? Замість зірочки ми можемо записати 2 у квадраті або 4. Є? Переходимо до третього завдання. 64m у квадраті плюс деякий вираз і плюс 49b у квадраті. Ну що ж, 64m у квадраті ми можемо записати як 8m, що множиться на 8m, або 8m до квадрату. Додати. Далі подвоєний добуток, 2, що множиться. Перший вираз у нас 8m. Ну і що множиться ще деякий вираз. Цей вираз у нас це 49b у квадраті. Тобто ми напишемо тоді додати. А 49b у квадраті це у нас 7b, що множиться на 7b. Тобто це 7b у квадраті. Є? Тоді потрібно помножити на цей другий вираз на 7b. Є? Ну що ж, отже, тоді це можна за формулою квадрата суми записати як 8m плюс 7b до квадрату. Є? Ну що ж, що замість зірочки тоді ми можемо записати? Зірочка — це у нас 2, що множиться на 8m і множиться на 7b. Це дорівнює. Ну що ж, 2 на 8 або 8 на 7 це 56, помножити на 2 це буде 112. Отже, 112 і ще залишиться МБ. Переходимо до четвертого завдання. Зірочка мінус 12bm у кубі плюс 9b в квадраті. Тут буде складніше. Ну що ж, ми не знаємо, що записати замість зірочки. Пропустимо місце мінус 12. Це подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на деякий вираз, так, а потім що множиться на другий вираз. Ну і ми не знаємо ні перший, ні другий, але 9b у квадраті – це другий вираз у квадраті, 3b, що множиться на 3b, або 3b у квадраті. Є? То ми тут можемо написати, що другий вираз у нас 3b. Тоді 2 помножити на 3 – це 6, потрібно помножити ще на 2, щоб було 12. Ну і b у нас є, і ще треба на m у кубі. Є? То перший вираз у нас 2m у кубі. То ми записуємо 2m у кубі до квадрату. Тоді запишемо, що це дорівнює. Його потрібно перетворити на квадрат двочлена. За формулою квадрата з різниці ми записуємо як 2m у кубі мінус 3b у квадраті. Є? Ну що ж, замість зірочки тоді ми записуємо, що це у нас 2m у кубі до квадрату. 2m у кубі, що множиться на 2m у кубі, це буде 4m у шостій степені. Переходимо до п'ятого завдання. P в квадраті мінус 0,8 p в сьомій плюс. Ну що ж, p у квадраті, так і запишемо. P у квадраті мінус. Далі подвоєний добуток. За формулою квадрата різниця 2, що множиться. Перший вираз у нас p. Гаразд. Наскільки треба домножити 2, щоб було 0,8? На 0,4. Далі p у нас у сьомій, а у нас один з множників p. Тоді треба ще домножити на p у шостій. Разом тоді буде 0,8 p у сьомій. Додати. Ну і замість зірочки другий вираз у квадраті, то ми пишемо другий вираз у нас 0,4 p в шостій до квадрату. І це дорівнює. За формулою квадрата різниці записуємо, що це буде p мінус 0,4 p у шостій до квадрату. Дійсно, можна записати у вигляді квадрата двочлена. Тобто замість зірочки, це останній вираз, Ми пишемо, що можна записати 0,4 p в шостій або до квадрату, або 0,4, що множиться на 0,4, 0,16, p в шостій, що множиться на p в шостій, це буде p в 12. Є? Ну і останнє. Зірочка плюс а в другій, b в третій, плюс 1 четверта а в четвертій. Ну, замість зірочки ми не знаємо, що записати. Запишемо плюс. <coughs> Плюс p в 12. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Зірочка плюс а в другій, b в третій, плюс 1 четверта а в четвертій. Ну що ж, замість зірочки ми не знаємо, що записати, плюс, але потім має йти подвоєний добуток, 2, що множиться. Чому дорівнює перший вираз, чому дорівнює другий вираз, ми не знаємо. Поки пропустимо місце і запишемо додати. 1 четверта а в четвертій – це другий вираз у квадраті. Це 1 друга а в другій, що множиться на 1 другу а в другій. Тобто це можна записати як 1 друга а в другій до квадрату. То другий вираз у нас 1 друга а у другій. Ну, 2 помножити на 1 другу – це буде одиниця. Тобто нам ні на що не треба множити, тут вже не буде коефіцієнта у першого виразу. Так, а в другій у нас є, потрібно ще помножити тоді на b в третій. То якщо ми 2 помножимо на b в третій, помножимо на 1 другу а в другій, то у нас вийде а в другій b в третій. Ну і тоді виходить, що b в третій – це у нас перший вираз, то спочатку ми записуємо b в третій до квадрату. Ну що ж, запишемо це в вигляді квадрата двочлена. За формулою квадрата суми це буде b в третій плюс 1 друга а в другій до квадрату. Є? Ну що ж, що ми запишемо замість зірочки? Замість зірочки ми тоді пишемо, що зірочка це у нас b в третій до квадрату, або b в третій, що множиться на b в третій, це буде b в шостій. Є? Записуємо відповідь. Отже, запишіть замість зірочки такий одночлен. В першому завданні замість зірочки записуємо m у квадраті. В другому завданні записуємо 4. В третьому завданні записуємо 112 МБ. Так. В четвертому завданні записуємо 4 М у шостій. В п'ятому завданні записуємо 0,16 P в 12. І в шостому завданні записуємо B в шостій. Є?